Привіт, вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua. А у мене на огляді клавіатура від бренду A4Tech, модель FS100 з лінійки Fstyler. Без підсвітки її корпус виглядає класично, але якщо увімкнути і почати натискати на клавіші, приходить розуміння, що маємо справу з ігровою клавіатурою, яка при цьому не втрачає фішок лінійки Fstyler, таких як можливість працювати під Windows та Mac з їх фірмовими комбінаціями клавіш. Ще у FS100 104 клавіші і є програмне забезпечення для налаштування декількох профілів, частота опитування клавіш 1000 Гц, час відгуку 1 мілісекунда та є можливість гарячої заміни перемикачів. Мої враження від пристрою та більше характеристик даної моделі дізнаєтесь з цього огляду. Якщо цікаво, дивіться далі і відразу поставте лайк під цим відео. Щодо пакування, клавіатура прийде до вас в ось такій коробці. На ній в деталях розписано характеристики повністю цього пристрою та перемикачів. Всередині коробки лише клавіатура з підключеним нез'ємним кабелем та невеличкий посібник користувача, але доволі таки деталізований. Відразу уточню, що інструменти для зняття кейкапів відсутні, але це не проблема, бо самі кейкапи на заміну та перемикачі в комплекті не передбачені. Кабель підключення заходить в клавіатуру по центру, але через додаткові канали його можна вивести і правіше, і лівіше. Кабель в хорошій обмотці з резини, яка, на мій погляд, дуже надійна і довговічна. Довжина кабелю 1,8 метра. Далі про дизайн та корпус. Як на мене, то модель FS100 занадто стильна, як для офісної клавіатури. Адже саме такі моделі раніше мені зустрічались в серії Fstyler. По-перше, тут присутній алюміній в декорі. З металу панель під клавішами, що як мінімум наштовхує на думку, що виробник подумав про довговічність та витривалість конструкції. І це добре. По-друге, сподобалось поєднання білого та блакитного кольору кейкапів. Колір, на мою думку, ніжний та комфортний для очей. При цьому символи зчитуються добре. Офіційна назва кольору Icy Blue. Клавіатура не шумна, навіть при активному наборі тексту. Багатошарова конструкція майже повністю нівелює брязкіт і його наслідки у вигляді відлуння. При необхідності під час гри або набору тексту можна припідняти корпус. Ніжки для цього передбачені. Змінюється кут нахилу приблизно на 5 градусів. Цього достатньо, щоб підвищити свій комфорт. Також на задній панелі передбачено три ніжки силіконові для того, щоб зафіксувати пристрій на слизькій поверхні. Щодо цікавинок зверху, то над стрілками маємо єдине проявлення бренду.
Лінійки Fstyler. Більше логотипів на корпусі немає. Модель FS100 зроблена у форматі 100%, тобто у неї є повнорозмірний цифровий блок, без бажання виробника зекономити на площі, на відміну від моделі FS300, яка також появилася в продажу, також ігрова, але має формат 98%. FS100 отримала розкладку англійську та кирилицю. Українські літери Є, Й, І нанесені сірим, що дуже схоже на напівпрозорий пластик, яким сформовані базові набори символів. Уточню, що кейкапи створені за технологією подвійного лиття, тож з дизайну загалом нічого не випадає і в очах не рябить. Оскільки клавіатура сумісна з операційними системами Mac та Windows, на деяких клавішах присутні дублікати основних символів системи. Серед додаткових клавіш можна відзначити F1-F8 та клавіші O та P, які відповідають за вибір операційної системи. На цьому по корпусу все, збірка виконана відмінно, габарити бачите перед собою, вага 949 грам з кабелем. Якби офісну частину моделі FS100 розібрали, переходимо до ігрової, а саме до перемикачів. В даній моделі встановлені фірмові перемикачі, які забезпечують рівномірне натискання на всій довжині ходу, а це приблизно 3 мм. Передбачена гаряча заміна перемикачів з підтримкою 3-пінових та 5-пінових. В конструкції свічів використовуються подвійні позолочені хрестоподібні контакти і торсіонна пружина з високою віддачею. На коробці з клавіатурою та в інструкції вказані всі потрібні цифри. Сила спрацювання клавіш суттєва, тож випадкових натискань не буде, але при цьому клавішне натискання підтримується. Щодо шуму під час натискання клавіш, то сильним я би його не назвав. Він, мабуть, не буде комфортним, якщо плануєте спати в кімнаті, де людина пише книгу, використовуючи дану клавіатуру, або активно грає. Але якщо ви не спите, то це точно не дратуватиме. Далі про підсвітку. FS100 отримала 10 варіантів підсвічування, а також можливість налаштування яскравості. Доступні режими включають ті, де горять усі клавіші, горять змійкою, хвилями, або активується підсвітка під час натискання. Перемикання підсвітки здійснюється комбінацією Function і цифрами від 0 до 9. Яскравість регулюється комбінацією Function стрілка вверх, стрілка вниз. Фірмове програмне забезпечення Keyboard Master розкриває більше можливостей перед власником налаштувати клавіатуру під себе. З першого екрану бачимо можливість вибору одного з трьох попередньо встановлених профілів, які можна налаштувати під себе.
Підводжу підсумки. FS100 нова для A4Tech модель, але цікава. Бо, по-перше, вона комбінує в собі і офісну клавіатуру, і ігрову. Вона цікава зовні поєднанням металу та світлих клавіш, має підсвітку з достатнім набором режимів та зміною яскравості, а також укомплектована комфортними для гри та набору тексту перемикачами. Загалом у мене позитивне враження від зовнішності та активного двотижневого користування цим пристроєм. Я не з тих, хто буде міняти перемикачі, тож інструменти в комплекті мені і не потрібні. До мінусів це не відношу. А от окремо дякую скажу виробнику за програмне забезпечення, яке розширює мої можливості по налаштуванню клавіатури під себе. На цьому все. Виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!